Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас двадцять третє липня. Ми продовжуємо роботи на винограднику, як бачите. Все йде під підв'язка, пасинкування. І ось це у нас був кущ Геліос. Ми сюди добралися до нього. І дивимося, яка тут уже проблема. Подивіться, щось почали в'янути у нас грони. І грони, і пагони, щось вони зразу червоніли, червоніли, ми їм давали і заліза дали, і магнію дали. А вони все почали в'янути і вже, бачу, засихають. І хто знає, в чому така проблема. Подивіться, які зав'язалися грони. Це у нас прищепа минулорічна. Це у нас тут. Це у нас тут. Зараз скажу. На бірочці бананчик рожевий. І от дивіться, гарно відцвів, гарно, гарно все запилилося. І ось така біда. І хто знає чому. Зараз я вам підставлю відео, і ви все зрозумієте.
Так, ну що ж, привіт, підписники. Знімаю вам наші вогники. Вже двадцять восьме квітня, два двадцять п'ять. І в нас мінус три морозу. Так. Тому палимо. Так. Знімаю контент, хоч і не самий приємний, так як мороз, і ми все палимо. Показувала вам відео, що у нас було вже завчасно все розставлено. Всі банки з переробом. Там у мене далі горять, горять тюки. Подивіться, коло персика, який дим курить. <coughs> Виглядає, звісно, гарно, але гляньте. Ех, мороз, мороз. Да, Том, ти теж прийшов рятувати виноградник. Залишаємо інструменти трошки. От така от обстановка в нас, народ. Гляньте. Оце називається рятування виноградника.
От таке от. Ой. Спецефекти. Так, тут щось знову тюк розгоряється. Біжимо його тушити. Так. Така от у нас нічка веселенька. Так. Так, так, так. Пройду, ще подивлюся. Де не горить, може. Треба десь запалити. Шкварчить аж. Так, ну що ж, четверта ранку вже. У нас все далі горить, палає, обігрівається. Тут ось у нас горить <clears throat> недалеко на градуснику мінус два. Продовжуємо бігати, палити, тушити. Все так, як і робилось. Так, народ, п'ять двадцять. У нас ще все димить. Багато вже, звісно, що потухає, не вспіваємо. Така от у нас обстановка. Підкидаємо дровенят, тряпочок. <clears throat> З півгодинки, мабуть, знімала, то а там градусник он стоїть. На поверхні ґрунту було чотири градуси, потім стало три. Може, то, що нагрілося трішки. І тут зараз бачимо, <clears throat> скільки там, три градуси. Так. Ну, це з ра- з рахунком того, що тут стоїть ось тазик гріє. Але морозець є от. Подивіться, черешенька.
Листячко все поскрутювалось. Так, докладаю далі обстановку без десяти шість. три градуси в нас в повітрі. <clears throat> Ми ще так і далі працюємо. Не знаю, чи воно вже щось дасть, але і на поверхні ґрунту ось п'ять градусів. Ой. Мороз вдарив капітально. Так що, чи щось воно дасть, те, що ми тут нічку не доспали і отак от кочегарили, чи ні. Ну, буде видно вже, що буде, то буде. Всіх вітаю, підписники і гості мого каналу. Виходжу до вас з таким трішки переривом. Рятували свої виноградники та садки від морозу. Всі знають, що з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня по всій нашій Україні були морози, приморозки. Багато в коментарях питають, що ж там, як, бо всі бачили, як ми обігрівали, обкурювали наш виноградник, як ми рятували його, а результату не виставила, бо цілу ніч не спали, були на праці, скажімо так, а потім зранку ще пішла на роботу, то відсипалась. А вчора ще докоп-, довідкопували те, що в нас там було прикопане трішки, тому не мала можливості відписати і вийти у відео. Багато хто запитував, багато коментарів, телефонували так, питали, як у нас справи. Е, ділилися своїми проблемами, теж багато там в кого писали, хтось врятував, а хтось і не в, не в змозі був. Але зараз я покажу вам наш виноградник після цих морозів. Так, ось почнемо із першого, тут, де я стояла. Це у нас фуршетний. Він у нас не був нічим вкритий. Ось так, як є. Він у нас зрізаний, так як маємо його перещеплювати. І результат, який після морозу, ось трішки зверху мороз прихватив, можете бачити. Тут у нас все в порядку далі. І ось трішечки тут ще знизу мороз теж взяв. А тут уже подивіться, які гарні прирости, і тут все добре, тут мороз не зачепив. Зараз підемо далі, вам буду показувати. Так, тут у нас полонез п'ятдесят, етюд, один рукав такий, інший такий. Отут спочатку все добре, мороз не добрався. Ось тут можете бачити, зверху трішки взяло.
Так. Тут трішки заділо. Ось тут знизу там. А отут з самого низу подивіться, які великі прирости. І все добре. А тут чуть вище вже зачепив мороз. Ну так, десь одне заділо, друге ні. Так, йдемо далі. Так, тепер приступимо трішки до винограду. Тут у нас наші молоді, які ми вкривали ось пляшками і своїми нарядами я вам показувала. То тут ніби все добре, все було впаковано. Ще пляшки ці наряди не забираємо, бо ще передають морози тут через декілька днів знов. Будемо бачити, то ще лишаємо, нехай, нехай на всяк випадок буде. Хай краще воно не пригодиться, але, але лишаємо. Ну, маленьке, молоденьке, ніби, ніби врятоване. А зараз, як ви могли зрозуміти вже з назви відео, ми переходимо до нашого основного виноградника. І тут у нас дуже сумна історія, на жаль. Так як і писало багато людей, що в них схожа ситуація, то тут у нас, хоч як ми не старались, як ми не бігали, не палили, не обдимлювали, але результат невтішний, м'яко кажучи, скажімо так. Майже все померзло, не майже все, а да, такі лози, все чорне, всі бруньки, все, що пробилося, почорніло, все поморозило. І такий от у нас сумний результат. Ситуація, звісно, плачевна, сумна, але тут, подивіться, знизу розпускаються бруньки, тому кущі ми відновимо. Головне, щоб ми були і є зараз всі живі, здорові, а з цим всім ще будемо якось і надалі боротися, будемо виправляти ситуацію. Можете бачити, що абсолютно всі бруньки у нас чорні, все захвачено морозом, все почорніло. Тому будемо, як Геннадій Григорович. Врятували виноградник зимою, то не врятували зараз. Тому будемо відновлювати.
Ну, так у нас майже з кожним кущем така ситуація. Але де-не-де от знизу ніби й зелененьке, але вершок все одно захвачено. А там ще десь пробивається, можливо. Ну, якось так. Все воно таке сухе. Тако на камеру, до мікрофона вам, щоб вам було чути. Такий от. Отакий от результат цього весняного морозу. Зараз можете бачити, ми заливаємо наші кущі трішки, даємо йому азоту, карбоміду, щоб десь від голови куща щось та й ще пробивалося. Під кожен кущ ми даємо по п'ятдесят грам карбоміду. Так. Там можете бачити теж.
Всім привіт ще раз. Сьогодні у нас вже двадцять сьоме липня. У нас пройшов дощ такий опять затяжний, хороший, знов намочило, все мокре. Подивіться, скрізь болото. Ось тільки бур'яни краска після дощу сходить. І що я хотів сказати? Ви передивилися відео. За... Я зробив там нарізочки такі. Одне відео це за двадцять восьме квітня. Відео називається «Мінус п'ять морозу на винограднику. Що з ним зараз?». І за тридцяте квітня теж є повне відео. Називається «Відновлюємо виноградник після заморозку мінус п'ять градусів». Кому цікаво, то можете передивитися це відео повністю, зайти на канал. Ну, я поставив такі нарізочки, поробив, щоб ви розуміли суть. Там вже поначіплювали трошки ми старі простирадла, бо може хтось в коментарях написати, що воно буде в болоті. Ми ними не вкриваємося. Це спеціально такі для весняних заморозків вкриваємо, то виноград, то дерева, то кущі, то ще щось такими, то, то коли десь обробляємо, робимо бордоською, теж десь там тин накривати, щоб не забілити. Бо хтось написав в коментарях, що ви ж забілите простирадла. Це у нас такі, щоб агроволокно зараз все не розтягувати, то багато є таких старих, які не потрібні. Ми їх не викидали, а просто собі зберігаємо десь там на горищі чи в сараї. Коли треба, то так раз і ягоду притінили.
Порозтягували собі, як бачите. Доволі непогано воно притіняє, навіть краще, як агроволокно. Але суть не в тому, відео не про це. Дивіться, як ви зрозуміли, ось у нас вже ці лози, подивіться, вони вже засохли, грони вже теж засохли, бачите. Бачите, вже воно позасихало. І в чому ж проблема? Багато хто каже, що це вже рак пішов, ще якась там хвороба пішла, щось там. Коротше, ще щось там, ще. Ну, як ви зрозуміли з цих нарізок, що це в нас так пошкодив мороз. Ось подивіться, я вам покажу вже ближче. Дивіться, ось калус такий наріз, бачите? Ось тут, коли вже була вегетація, вже ви як бачили, вже були, вже були ось на цих бруньках ось такі вже прирости, були по п'ять, а то й по десять сантиметрів. Вже був інтенсивний сокорух і влупив мороз. Зразу у нас було з, там, з дванадцятої ночі мінус два, тоді мінус три, і до шести ранку, як ви бачили, там вже було мінус п'ять. І що? Рукав ось цей, так як в ньому був вже сік, його порвало, як бачите. Ось там нижче, вон там місце це прищепи. І звідти воно його ось так порвало, порвало, бачите, старий рукав і не витримав. Тут теж вогники стояли десь, ну десь туди далі. Вон, бачите, там воно доволі непогано. Бачите, гронки є. Ото у нас етюд на прищепі. От доволі непогано він там себе почуває. Десь, може, ближче трошки підігріли. Може, там вогник стояв ближче. Там внизу якісь є теж прищепини. Я не пам'ятаю. Там треба дивитися на бірки, не хочу лізти в болото. А так як мороз пошкодив провідну систему, десь тут уше, десь тут ще камбій був не пошкоджений, десь даже або зверху зараз. Не хочу просто сьогодні неділя, не хочу різати. Щоб розрізати, то можна побачити, що одна сторона чи верхня може бути пошкоджена, коричнева, а чуть десь знизу ще може бути чуть-чуть зелененького. Десь там провідна система ще до цієї пори якось качала сік сюди. І бачите, воно собі росло, і, і гронки зав'язалися, і відцвіли, і гарно запилилися. Але вже ця провідна система не качає вже стільки соку, скільки потрібно на ці лози. І воно вже потихеньку, потихеньку воно вже собі загинуло.
Тому, як казав Геннадій Григорович з каналу Геннадій Виноград, що не тіште себе надіями, ото все, що померзло, там чи зим, ну, у нього зимою, звісно, вимерз виноградник. Тому що серед зими теж пішло тепло плюс двадцять у січні місяці, і вже теж, наверно, почався сокорух. Через то всі рукава повідмирали. Всі старі, ви як бачили, що він зрізав все абсолютно під корінь, весь виноградник. І весь він відбив від голови куща, від кореня. Ну, а в нас зимою він був закопаний. Рукава у нас не пошкоджені, а от бачите, підняли їх уже весною на дріт, почепили. І вже почалася вегетація і весняні морози. От отак пошкодили, бачите, наче й не було нічого видно, а тут уже, а тут уже придивилися, а тут така біда. Бачите, видно, що рукав пошкоджений. Ну, думали, що піде, але він не пішов. Тому не думайте, що це щось таке може бути, кущ захворів, ще щось там, щось завелося. Чи в рукаві, чи, чи якась філоксера, чи це якась така дуже хвороба страшна. Ні, це все наслідки морозу. Ну, в даному случаї весняного морозу. Тому просто відріжемо ось цей рукав, десь отам, ось там внизу відріжемо. Ну і що, перещепимо. У нас там ще є. А там є бананчик рожевий, вон бачу, вам не видно. Вон біленька бірочка, там теж бананчик рожевий. Прищеплений, там другий рукав. А вон, до речі, ягодки. Вон. Бачите? Ото гронка, це бананчик рожевий. Довга така ягода, вона вже зараз чотири, а то й до п'яти сантиметрів довгенька. Ну, коли буде дозрівати, то я вам обов'язково буду все знімати і показувати. Ну, ще зніму, звісно, відео, які, які в нас кущі повністю дали нагрузку, навантаження врожаю, так як зазвичай кожен рік вони дають, після морозу, як бачите. Зараз у нас виноградник весь, подивіться. Все гарно, ну хто давно на каналі, то той, звісно, знає. Зараз я вам, ну ось так дивіться, все. Все вже попереростало, верхні дроти, тут вже такі звисаючі прирости. Як бачите, до землі, аж звідти такі тунелі поробили, щоб не так ягода пеклася, щоб сонце менше прогрівало. Пізніше вже, коли буде ягода набирати колір, то тоді вже, звісно, ми познімаємо вже всі ці занавески, що ми почіпляли. <clears throat> Тому не переживайте, в кого є така біда. Просто відрізали і будете знати, що це просто пошкоджений рукав морозом. Минулого року у нас теж було декілька таких рукавчиків, які підморозило. Ягода вже була, не пам'ятаю на якій формі. Но ягода вже набирала цукор. І тоді вона почала в'янути. То представте, вже до кінця літа вона теж вже була довисіла, ну як довисіла, дожив цей рукав був. Ягода вже почала, пофарбувалася, набирала цукор і почала в'янути. І потихеньку теж вже почали листя в'янути, сохнути. І, коротше, повністю рукав якийсь там був, теж відсох. Вже, вже фактично ягоду можна було зрізати. І бачите, і ось так. Система провідна вже не змогла качати цього соку. І воно собі загинуло. І тут така сама історія. Тому всім дякую за увагу. Пишіть коментарі. Любі, хороші, погані. Допомагайте в розвитку каналу. І все. Всім дякую за увагу і всім гарних врожаїв. Пока-пока.